Вас все найголовніше з фронту і тилу на тринадцяту тридцять. До вашої уваги від журналістів «Фактів та вікон». Збройні сили України просунулись на лівому березі Херсонської області і атакували росіян з Кринок. Про це звітує Інститут вивчення війни. Сніг і дощ не зупинили ні українських захисників, ані окупантів. Ворог провів наступальні дії на заході Запорізької області, але не досяг жодних успіхів. Напередодні близько дев'ятої вечора росіяни вдарили по Запоріжжю ракетою, попередньо Х двадцять два. Вона вдарила по околиці міста, неподалік кварталу приватного сектора. Удар завдав лише матеріальних збитків, ніхто не постраждав. Ремонтні роботи в пошкоджених вибуховою хвилею будинках розпочали одразу. Комунальники латають потрощені дахи, людям привезли пункти обігріву, великі автобуси. З самого ранку благодійники роздають людям будматеріали. Ракета терористів вдарила в полі, неподалік утворивши десятиметрову вирву. Якби ракета поцілила в житлові будинки, наслідки були б катастрофічними. За даними рятувальників, пошкоджено менше десяти приватних осель.
Криша пошкоджена, тільки що додивилися, ще й внутрі вікно, стеклопакет поламався. І ну, на гаражі там фронтон випав.
Пошкоджених е, на даний час чотири такі, що дійсно треба виконувати роботи по демонтажу е, даху е, покриття. Ну, а на горі там більш-менш нормально все, там фрагментами.
На Донеччині росіяни активно накривають прифронтові міста. Напередодні під ударом опинилося шість населених пунктів. Окупаційні війська били з авіації градів та ураганів. Під прицілом ворога опинилися жителі Авдіївки, Курахового, Північного, Сєвєрного. Там пошкоджені приватні будинки і багатоповерхівки. Водночас у Селідовому надзвичайники продовжують пошуково-рятувальну операцію у місцевій лікарні. Вона триває вже другу добу. Росіяни вдарили по лікарні ракетою С триста. В результаті атаки двоє людей загинули і восьмеро поранені. Постраждали лікарі, пацієнти. Під завалами можуть залишатися люди.
Вони ріжуть арматуру та вручну розбирають завали. Рятувальники обережно переміщують будівельне сміття під руїнами і досі люди.
Носилки готовьте. Сюда. Носилки давайте. Сюда готовьте носилки, носилки. Тихо, тихо. Поднимите, поднимите. Тихо. Рука. Руку так и держи.
Це перші хвилини рятувальної операції надзвичайників у Селидовому. З-під кількатонної плити вони дістають пораненого чоловіка.
Було нанесено ракетний обстріл попередньо дві ракети С триста.
Одна з ракет потрапила у місцеву шахту, а інша прилетіла у Селидівську лікарню. Удар був настільки потужним, що руйнації зазнали одразу чотири поверхи. С триста знесла повністю під'їзд.
Пошкоджено здання поліклініки, інфекційного відділення, приймальні.
В результаті цинічної атаки на лікарню дві людини загинуло, ще восьмеро поранені. Постраждалі лікарі та пацієнти. Силовики та надзвичайники вже другу добу розбирають завали. Під руїнами і досі можуть залишатися загиблі. На момент влучання у лікарні перебувало до сотні людей.
За даним фактом проводиться кримінальне провадження.
За останній місяць росіяни посилили удари по прифронтовому Селидовому. До лінії фронту звідси всього лише двадцять кілометрів. І ворог рясно накриває населений пункт не лише з артилерії, але й активно цілить з ракет і б'є по цивільній інфраструктурі.
Давай я в подъезд поднимусь.
Нині у прифронтових містах триває евакуація населення. Щоправда, місцеві на неї погоджуються неохоче. Люди залишають свої домівки лише коли поряд прилітають ракети. Хоча не завжди, кажуть поліцейські. У випалених та знищених Авдіївці та Вугледарі і досі лишається місцеве населення. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Захисники України ефективно використовують зброю і техніку, надану західними партнерами, заявила речниця Пентагону Сабріна Сінгх напередодні засідання Рамштайну. Її також спитали про можливість надання Україні від союзників та партнерів більш передових засобів для захисту на тлі повідомлень про можливість передачі Росії Іраном ракет середньої і малої дальності. Сабріна Сінгх занепокоєна поглибленням відносин між Росією та Іраном, але спростовує нещодавні повідомлення, ніби з початком воєнних дій на Близькому Сході постачання необхідних Україні снарядів стандарту НАТО впало на третину. Речниця Пентагону запевняє, союзники зможуть підтримувати Україну та Ізраїль одночасно.
We continue to uh, be concerned that Iran could provide uh, ballistic missiles uh, to Russia for use within Ukraine, but we feel confident um, that, well, one, we haven't seen it happen yet.
Ми стурбовані, що Іран може надати балістичні ракети Росії для використання в Україні, але поки ми не бачили цього. Ми впевнені, що наша допомога Україні позитивно вплинула на хід бойових дій. Українські військові успішно використовують цю зброю та техніку, і ми спостерігаємо результати цього на полі бою.
Um, two, we feel very confident in the aid and the capabilities we
У Європі активно обговорюють постачання зброї Україні та пов'язані з цим проблеми. Єврокомісар з питань внутрішнього ринку Тьєррі Бретон заявив, що виробничий потенціал спільноти до наступної весни буде здатен забезпечувати мільйон артилерійських снарядів на рік. Однак приблизно сорок відсотків продукції йде на експорт у треті країни згідно з укладеними раніше контрактами. І щоб переспрямувати їх Україні, потрібна політична воля. Водночас Євросоюз уже підготував проект рішення про гарантії безпеки Україні. Серед них довгострокове надання військової техніки, підготовка вояків, співпраця з українським ве пе ка, протистояння кібер- та гібридним загрозам, розмінування, обмін розвідданими і супутниковими знімками.
Про голодомор як масову зброю знищення українців говорили напередодні на Київському безпековому форумі. Зв'язок між минулою трагедією та нинішньою війною очевидний. Через дев'яносто років Кремль знову використовує продовольство як зброю. Росіяни все намагаються перетворити на метод знищення. Вісь зла росте, кажуть українські та іноземні гості. До Росії доєднуються Іран, Північна Корея і терористичні організації. Про подію та спільне протистояння загрозам детальніше розкаже Наталя Луценко.
Через дев'яносто років після трагедії Голодомору в Україні світ аналізує циклічність знищення українського народу Росією. Історія свідок: Російська імперія, більшовицька Росія, Радянський Союз і Путінська Росія мали і мають за мету знищити Україну і відновити вісь зла, кажуть на Київському безпековому форумі. Він присвячений річниці Голодомору геноциду, і між тим, що відбувалося майже сто років тому, і війною проти України, нині є пряма паралель.
Та ж сама людоненависницька ідеологія, ті ж самі жорстокі та криваві методи, та ж сама антилюдська ціль – упокорити та знищити, спалити зерно, забрати у людей хліб та продовольство, замінувати, підірвати і сплюндрувати їхню землю, оселі, ріки, береги та їхні поля.
Нинішня Росія на чолі з диктатором Путіним наслідує політику Сталіна, адже теж намагається знищити, зокрема, українську зернову інфраструктуру і спровокувати голод на планеті. Так розпочав звернення відомий історик Тімоті Снайдер.
One, looking back, I find it very striking that the Russian state spent so much energy trying to deny these last twenty years the historicity, the reality of Holodomor.
Мене глибоко вразило, що Росія витратила стільки зусиль, щоб протягом останніх двадцяти років заперечувати реальність Голодомору. Озираючись назад, це свідчить, що смерть від голоду або продовольство як зброя завжди були важливі для політики Кремля.
Again, looking back at this, this what this shows is that death by hunger or
Професор наголошує, руйнування дамби в Новій Каховці, мінування величезних територій України, навмисне знищення портів, кораблів, зерносховищ – усе це для Росії методи тиску на українців. Голод перетворили на зброю у теперішній війні.
because Ukraine is an exporter of food around the world, this takes on another aspect as well.
Оскільки Україна експортер продовольства у всьому світі, Путін намагається демонструвати свою владу над Україною.
As President Putin tries to demonstrate his control over Ukraine, he announces to leaders of Africa and Asia that he now is the master of food, that he now is the master of starvation, that he will decide who gets to live and who gets to die.
Він оголошує лідерам Африки та Азії, що тепер він господар їжі і контролюватиме голод. Ніби він вирішує, хто має жити, хто помирати. Це, звісно, пряме відлуння тридцятих років і політики Сталіна.
Через десять років після Голодомору українців стався Голокост євреїв, нагадує посол Ізраїлю в Україні. Каже, нацисти, так само як і ес ер ес ер, хотіли стерти пам'ять про ці трагедії. На переконання Міхаеля Бродського, сьогодні у світі головні катастрофи для українців та євреїв – Росія та угруповання Хамас.
Almost two years ago, uh, Russia uh, launched uh, an aggression against uh, Ukraine, uh, which resulted in uh, killing uh, thousands of people, uh, millions of uh, refugees, and uh, um, devastating implications on the uh, human, uh, social, and economic infrastructure of the country.
Агресія Росії проти України, яка триває майже два роки, призвела до смертей тисяч людей, мільйонів біженців, руйнувань. Так само сьомого жовтня терористи по-варварськи напали на Ізраїль і вбили більш ніж тисячу чотириста людей. Захопили в заручники понад двісті тридцять осіб, включно з жінками, дітьми і тими, хто пережив Голокост.
Uh, on the seventh of October.
Але вісь зла росте. До Росії з терористами Хамас доєднуються Іран, Північна Корея та решта терористичних угруповань. І міжнародні організації вже неефективні, тож перед світом постає глобальний виклик.
Найбільше питання зараз – чи можемо ми цьому запобігти і чи можемо притягнути до відповідальності тих, хто винен у цьому. Єдина можлива відповідь – так, ми повинні це зробити, інакше зло буде повертатися знову і знову. Необхідне розширення вільного світу і демократії. І саме праведна боротьба, яка триває в Україні, це битва за громадянські права і свободи.
Аби не повторювалися жорстокі винищення, різанини та вбивства народів і націй, необхідні спільні зусилля та єднання, кажуть на безпековому форумі. Згуртованість робить союзників нездоланними, турбота про спільну безпеку непереможними. Наталія Луценко та Максим Костенко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
У Львові вимагають повернути Українській греко-католицькій церкві територію поблизу собору Святого Юра. Йдеться про нижню частину митрополичих садів площею понад два гектари. З відповідним зверненням нещодавно звернулися міський голова Львова з депутатами до президента, голови Верховної Ради і прем'єр-міністра. В радянські часи там встановили вежі, які глушили радіозв'язок. Нині веж немає, але право власності на ділянку так і залишилося за Державною службою спецзв'язку. За історичну справедливість та повернення території виступає і церква, бо місце особливе. Саме тут, у митрополичих садах, впродовж сорока трьох років молився Андрей Шептицький.
Був Радянський Союз, і наша Українська греко-католицька церква була в підпіллі, багато єпископів, священників були вивезені. Відповідно, майно, яке належало церкві, було розформоване державою в той момент.
Так було і з територією біля собору Святого Юра. На початку дев'ятнадцятого століття тут був мальовничий парк із трьома терасами. Нині церква має доступ лише до верхньої частини садів. Сім років тому територію облагородили, і нині це популярна локація для львів'ян і туристів.
Тут проводяться, продовжуються проводитися різні заходи, культурні, духовні якісь речі. Тобто ми десь це відкриваємо для всіх. І, відповідно, в планах є відкрити також і нижню частину для усіх.
Та поки вона за кам'яною огорожею. В радянські часи там встановили вежі, які глушили радіозв'язок. Їх вже прибрали, адже територія, до якої входить Святоюрська гора із садами, внесена до спадщини ЮНЕСКО. Після проголошення незалежності України земля автоматично залишилася в держвласності. Правонаступником стала Державна служба спецзв'язку. Чиновники неодноразово зверталися до Держспецзв'язку щодо передачі території, однак жодної відповіді не отримували. Побоюючись, що ласий шматок забудують, в мерії направили звернення до президента України, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра із закликом зберегти територію митрополичих садів.
Починають крутитися забудівельники. А може ми би щось там, я говорю, хлопці, ви що, з глузду з'їхали? Це ж духовне серце Львова. Зупиніть цей спецзв'язок. Зупиніть тих місцевих керівників.
Ну, наразі реакції немає. Звичайно, що ми в суді будемо відстоювати нашу правду спільно з церквою, тому що це земля митрополита Шептицького, центр Львова.
Натомість у Держспецзв'язку переконують, що неодноразово мали діалог із представниками міської ради стосовно передачі земель церкві у законний, на їхній погляд, спосіб. Вони хочуть окремого звернення до Держобладміністрації і натомість такої ж ділянки в іншому місці.
Ми розуміємо вірян, розуміємо, що це за місце, і ми хочемо, у нас є такі е, думки, щоб передати цю землю в законний спосіб. Ми неодноразово це з ними проговорювали. Крім того, нам треба забезпечити виконання бойових завдань, які виконуються на, в тому місці, там, де є відповідне обладнання і так далі.
У Львівській мерії наголошують, Держспецзв'язок землею користувався, але документів про право власності не мав, тож посилаються на земельний кодекс, за яким митрополичі сади повинні належати місту.
Жодних документів на цю ділянку оформлено не було. Відповідно до земельного кодексу, якщо на якусь ділянку не оформлені документи, вона вважається землями комунальної власності, крім тих земель, де знаходяться об'єкти державного майна нерухомого. На цій земельній ділянці таких об'єктів не було і станом на сьогодні немає.
Поки триває судова тяганина, в греко-католицькій церкві сподіваються на історичну справедливість і повернення землі площею понад два гектари, адже ця територія має особливе значення. Саме тут, у митрополичих садах, упродовж сорока трьох років молився та набирався сили Андрей Шептицький. Історики кажуть, він дуже любив це місце.
Ми десь зі своєї сторони апелюємо про історичну справедливість повернення цієї території, вона є трошки більшою, аніж верхня частина садів. І десь плануємо також, якщо і та історична справедливість буде, відновити і на загал розширити для вільного доступу львів'ян, вірних Української греко-католицької церкви.
Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Рівно о чотирнадцятій годині наш свіжий інформаційний випуск, а зараз Вадим Карп'як уже готовий представити свого гостя.